Привіт, це український свідок Маргарита Потапова, Олександр Давиденко. Ми на Київщині, це Ірпінь, і отак виглядає більшість промислових приміщень після відходу російських військ в дві тисячі двадцять другому році. І сьогодні ми хочемо вам в цьому матеріалі розповісти про військових, які відроджують бізнес на Київщині.
You know I gotta come back. Back.
Привіт! Я Андрій Несмачний, засновник військової майстерні BetArt точка ю а. Назва майстерні BetArt – це воно пішло від двох слів. Бет від мого позивного Бетмен, от, власне, перша частина, арт – мистецтво. Ну, так воно і народилося, назва майстерні BetArt, ну, з приставкою ю ей, тому що ми українці. Майстерня була заснована в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зрозумів, що на моїй кухні стає занадто багато гільз. Ось, е, я завербував свого побратима, який був падкий на хороші справи. От, і ми винайняли таке невеличке приміщення, ми тоді жартували, ну, вірніше, зараз ми жартуємо, що це був великий туалет, там вісім квадратних метрів. І плели там трохи браслети, трохи язиками. І ми домовилися з ним, що кошти, виручені від продажу наших браслетів, ми будемо відправляти на лікування бійців, поранених в АТО ООС. Ну, тобто повністю. Ось, ми потрошки розвивалися, завербували нашого третього побратима, це, власне, пан Карім. Винайняли вже такий гаражик, от, чуть-чуть розширилися. Ну, з початком повномасштабного вторгнення ми, власне, майстерня припинила своє існування, так як ми всі мобілізувалися до Сил оборони. Під час уже самого вторгнення ми порадилися, що я тоді в травні отримав під Херсоном трохи по шапці, от, і повернувся додому лататись, ну і там реабілітація, там нічого такого складного не було, там три ребра просто було зламаних, але це в мене було фактично там два з половиною, чи, здається, чи три місяці, коли я, ну, нічого не робив. І так як я знаходився на місці, ми порадились, що я, я можу контролювати там процеси всі відновлення, відбудови майстерні. Ми порадили, що ми будемо відновлювати свою роботу. Скинулись грошима, трохи там не дуже там вистачало, і я тоді придумав дуже такий, ну, відносно хитрий хід. Ми розмістили оголошення в соцмережах, що люди мають змогу у нас зробити предзамовлення.
А ми через два місяці обіцяємо це замовлення виготовити і відправити. Було дуже багато замовлень, ну просто мега багато. Все класно вийшло, ми там відновили роботу, відбудувалися, закупили обладнання, матеріали. І навіть там через півтора місяця ми вже почали відправляти згідно домовленості наші замовлення нашим тим, хто нас підтримав. Зараз чотирнадцять людей, одинадцять з яких є діючі військовослужбовці.
Закидаємо другий. Все. Потрібно витримати при определеній температурі шість хвилин, в залежності від товщини, розміру. Ну, технологічний процес.
У вас ніж є? Такий.
Сапожник без сапог. Все. Будемо діставати. Фіксовано відчуваємо, що кипіння там закінчилося. Закидаємо другий. А тепер все, він вичихає, сходять, коротше, напруги в металі. І плюс потім вона наріз, вона агресивно ріже. Так сказати, нема замилювання.
Красиво? Ну, це кухня-кухня прям. Шеф-ніж. В уже традиційно, традиційному нашому дизайні з нанесеною вишиванкою. Це найменший представник, це так звана E D C, Everyday Carry. Це ніж, який ви носите, ну, в дослівному перекладі, це ніж, який ви кожного дня носите з собою, кожноденного використання. От, так само, абсолютно повністю готовий. Іде в е, пластикових піхвах. Тут використовуються абсолютно е, всі штучні матеріали. Ми, так як ми є люди, які прийшли фактично з практики, е, тому ми реалізовуємо в цих ножах як, власне, своє бачення. Як би там не було гарні, гарні не були природні матеріали, але штучні матеріали – це довговічність. Мікарта – це повністю полімерна ручка, яка з часом не сохнеться, не потріскається, вона не впитає запахів, ну, з нею нічого не буде. Піхви пластик, не, на відміну від е, чохла зі шкіри, вони не розлізуться, не згниються, тут з ниткою нічого не станеться, тут просто нема чому фактично піддаватися корозії чи часового впливу. Ось це так само представник E D C. Він лягає в руку, ну, достатньо цікавий ніж, і тут, як це вже особливість нашого бренду, нанесення вишиванки.
За вихідні припав. Ага. Це наш друг-побратим Карім Гуламов, був ведучим на М два, вів військовий хіт-парад.
Ведучим хіт-параду став Карім Гуламов. Він як ніхто знає, наскільки музика може підняти бойовий дух.
Вся музика, воно якось дає трошечки забутись того, що ти на війні. Коли воно щось своє рідне, ти чуєш, стає трошки веселіше на, на душі.
В липні двадцять другого він загинув в полях під Херсоном. Там його авто наїхало на противотанкову міну і, ну, власне, детонація Т М сімдесят два, шансів мало. Це його прах, він був кремований і, ну, тобто він з нами в майстерні, допомагає нам, не знаю, щось підказує. Ну і взагалі ми, в принципі, з ним досить часто спілкуємося до сих пір. Ну, саме приміщення майстерні під час повномасштабки воно було зруйновано фактично повністю. Воно знаходилося в районі Ірпінських Липок в Ірпені. Це така точка фактично найбільшої руйнації в місті. Ось, і майстерня, там було попадання, возгорання, все почало горіти. Ну, ми ж відновилися, власне, у двадцять другому році наприкінці. Ось. І піч, піч і один станок – це речі, які нам вдалося витягнути з того приміщення. І, власне, піч – це вона найперша піч для виробництва наших виробів зі скла. Це її робив і розписував Карім Гуламов. Ось ця піч, яку робив пан Абдул Карім Курбаналійович. От. І він тут якусь наскальні, наскальну живопись на ній залишив. Вона сама така стара, вона вже досить пошарпана, але досі, ну, досі працює справно і радує наших, ну, прихильників нашого проєкту своїми виробами. В цих печах ми, власне, виготовляємо скло, там, склянки з вплавленими кулями. Ось тут ви бачите напівфабрикат зараз, який проходить подальшу обробку. От, і якщо вже готовий виріб, ось це чарка з вплавленою кулею сім шістдесят два. Станом на сьогодні у нас є три печі. Ось, сама технологія, вона не є складною, якщо вона відпрацьована. Щоб вийшов перший стакан, ми по факту витратили десь порядка трьох-чотирьох місяців і десь близько Одиниць чотириста склянок було зіпсовано. І в даний момент технологія вона заключається в тому, що береться готова склянка. Ми в свій час пробували видувати скло, але з конвеєром не посперечаєшся, і тоді дуже сильно взлітає сама ціна склянки. А ми хотіли, власне, дещо бюджетніше зробити. От, береться склянка, відбувається відпуск. Спочатку температурний відпуск скла, потім накалюється окрема точка, продавлюється кулею, потім нормалізація скла, потім іде гартування і потім закріплення самої кулі всередині. Тут форм-фактор, він достатньо різний. Тут бачите біткоін, ну, чи вірніше імітацію біткоїна. Тут пивний келих з кулею, тут рибальський гачок вплавлений, сюди підвішується рибальська блешня, і це для рибаків. І вартість вона коливається від самого набору. Від самого набору. Вони є різні, там, допустимо, якщо взяти набір з шести чарок з вплавленими кулями, це тисяча п'ятсот вісімдесят гривень. В плані склянок для віскі можна і навіть одну склянку, це чотириста вісімдесят гривень, або там набір з чотирьох склянок, це тисяча вісімсот. Ну, от така от цінова політика. Але насправді можна скомпонувати набір фактично під, під будь-якого споживача, залежно від побажань, тим більше, що обладнання для виробництва самої дерев'яної тари у нас є, і це для нас не є чимось складним зробити якусь окрему коробку по побажанню клієнта. Можливо, хтось в цьому щось бачить, якийсь там прихований такий сенс. Нам воно насправді просто естетично подобається. Ну і ідея така, що от пост, відбувається постріл, летить куля, і на ізльоті, тобто на виснаженні своїх фізичних можливостей, вона влітає в скло, є достатньо наче гарячою, щоб його проплавити, але мало, мало кінетичної енергії для того, щоб розбити склянку. І вона як наче застрягає в склі. Там одного разу був випадок, до нас приїжджали ці ветерани США. Ось. Ну, і я їм там розказую там ці всі речі. І він такий, ух ти, клас. Каже, а як воно робиться? Я кажу, ну, постріл до тисячі триста метрів, виставляємо стакан. Кажу, постріл, і вона на ізльоті вже на кінці параболи продавлюється. І він такий, вау, круто. Каже, так а може ви... Каже, ну це типу куля просто така, не дуже. Кажу, а що не дуже? Ну, думав, може там якийсь калібр йому не такий, ну, мало ли який заморочок. Він каже, ну, каже, зато круте українське скло. Кажу, а, ну да. Каже, може ви не з того бронежилети робите? Кажу, та, та.
Про що ми, власне, говорили, що всі наші вироби, вони мають завершений вигляд. Тобто клієнту не потрібно турбуватися про доупакування, якщо це історія про подарунок. Тут воно все вже готове, упаковується в дерев'яні ящики. Ось, і у такому вигляді воно вже доходить до клієнта. Це в основному це історія про подарунок. Нас дуже часто там купляють і іноземним якимось гостям, і побратимам, і просто колегам. Ну і треба не забувати, що тут це не просто там подарунок з історією про гроші. Люди, які у нас купляють наші товари, ну, наші вироби, вірніше, ось, вони розуміють, що п'ятдесят відсотків від прибутку їх піде на війноньку, щоб зробити поганим дядькам трошки боляче. Ось. І це якби приємно гріє душу. Нема ніяких завад особливо. Ну, тобто є там такі проблеми, як і в кожного пересічного українця, це там постійні перебої в електропостачанні. От, е, але ж це все долається. Е, ось ми придбали декілька генераторів, які працюють на газу. Ось, що дозволило насправді достатньо економно замінювати ці, ну, використовувати електроенергію, коли немає типу постачання. Ось, а так, ну, нема насправді ніяких перешкод. Найбільша перешкода була в тому, що ми, власне, були всі, всі військовослужбовці, одинадцять чоловік і всі діючі військовослужбовці. Прогнозувати роботу на будь-який період було неможливо. Ну, тобто, я не можу сказати, скільки наступного тижня з числа військових тут буде на місці. От поняття не маю. І навіть з вечора я не знаю, хто буде зранку. І для цього ми ввели цивільний сектор. От, у нас з'явилися цивільні люди, які якраз то нівелювали оцей розбаланс. До вторгнення ми віддавали всі кошти повністю, абсолютно всі, на благодійність. Ну, ця модель себе, вона не життєздатна, на жаль. Ну, на жаль, чи на щастя, ну, є так, як є. Тому що от ми в певний момент вперлися вже в свою стелю, що треба було нове обладнання, треба було розвиватися, але фактично грошової маси, ну, за рахунок якої б це робили, її не було. Ми переосмислили і подумали, ну, переосмислили цю всю штуку і зробили, що п'ятдесят відсотків від прибутку залишається в майстерні на розвиток. Ну, це тобто закупівля обладнання, сировини, верстатів, ну, все, всі, вся ця історія. А п'ятдесят відсотків витрачаємо на бойові потреби наших підрозділів, або це там чи фонди, ну, тобто не суть, тобто, ну, умовно назвемо це там благодійність, от туди там не менше п'ятдесяти відсотків. Ну, в разі гострих потреб, звісно, цей відсоток збільшується там в моменті. От, і це якби працює абсолютно.
В цьому приміщенні буде і обладнання нове, і напрямок абсолютно новий. Тут якби такий більш він технічний, насправді, це виробництво там певних полімерних пластин. Це дуже специфічні, насправді, вироби і такі для технічних потреб, це більше там, може, для промисловості, там така штука. В плані там будь-яких міжнародних там домовленостей, пошуку клієнтів, я поняття не мав ніколи, як це робити. І часто, насправді, воно в мене все на інтуїтивному рівні якось так реалізовується, бо я і шукав якісь курси в Україні, ну, хто б міг цього якось навчити. Але, на жаль, або це просто щось таке на рівні початківця, тобто не поглиблення знання взагалі дання, ну, знання подачі як такої, ну, з самого старту, а мене це зараз вже не влаштовує. Я стикнувся з тим, що переговори, вони не такі, як в Україні. Є дуже великі регіональні особливості. Допустимо, якщо переговори проводити з Штатами, там треба давати прямо у вітальному листі, ну, ви направляєте, що так і так, ми вам пропонуємо співпрацю, там в моменті треба давати всі цифри. Прям всю калькуляцію, потужність виробництва, скільки ви можете поставляти, яка ціна, просто в привітальному листі. То для, для українського ринку це є моветоном насправді. Ну, тобто ви можете там приблизно накинути типу ціну, але не сходу переходити до справи. Штати вони інші, але Штати з іншої сторони вони дають такий просто фактично моментальний результат. Вони готові, якщо вони готові до співпраці, вони це роблять там в хвилини, ну от буквально. Європа навпаки, там переговори можуть рік, два, три, і це, це типу абсолютно нормально. Там очікувати на будь-який швидкий результат – це самодурство. Ні про які місяці навіть мова не йде. Це просто ще там не є якісь великі об'єми, це там нехай, якщо там об'єм Канади там в районі, ну, в місяць поставки там сумарно, ну, тисяч на чотири, типу, в євро, на Штати там трошки більше, ну і на Європу десь в таких же об'ємах. Ну, тобто це там зараз історія не про мільйони, але вона буде про мільйони.
Ось це захаращене і знищене росіянами приміщення Андрій скоро вже планує переобладнати, аби поставити сюди своє нове обладнання і розширюватись далі. Це гарний приклад військових у бізнесі, які і працюють, і воюють заради України. Беріть приклад.